Понад 1000 українських захисників повернеться додому з полону. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після другого раунду перемовин української та російської делегацій у Стамбулі. Утім, можливо, ще на 200 осіб звільнених буде більше. Йдеться про військових, політв'язнів та журналістів, зазначив президент. Також є домовленість про повернення на батьківщину 6 тисяч тіл загиблих українських захисників. Зрушень на тему безумовного припинення вогню наразі не відбулося. Утім, йшла мова про викрадених Росією дітей.
Що стосується дітей, ми передали список з майже 400 дітьми русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до 10 дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань. Вони сказали нам, щоб ми, як російською, не устраивали шоу для бездетних європейських бабушек, це їх відношення, що ми піднімаємо питання дітей. А ми їм сказали, що ви вкрали 20 тисяч. А вони сказали, що ми не вкрали 20 тисяч, максимум питання про сотні.
Зустріч на високому рівні має вирішальне значення для досягнення прогресу в переговорному процесі. Про це заявив голова української делегації та міністр оборони України Рустем Умєров після перемовин у Стамбулі.
The third point in our agenda is a meeting of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – це зустріч лідерів.
We firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Ми твердо переконані, що усі ключові питання можуть бути вирішені лише на рівні лідерів.
And the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І зустріч між лідерами може бути із залученням інших лідерів, таких як президент США.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing the leaders' meeting.
І ми вважаємо, що подальша робота між делегаціями має сенс, якщо вона спрямована на підготовку цієї зустрічі.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from 20th to 30th of June.
Ми запропонували російській стороні провести зустріч до кінця цього місяця, з 20 по 30 червня.
Benim en büyük arzum gerek Sayın Vladimir Putin'i gerekse Zelenski'yi aynı şekilde İstanbul veya Ankara'da bir araya getirmek.
Моє найбільше бажання для обох сторін зібрати разом і Путіна, і Зеленського в Стамбулі чи Анкарі, і навіть прийняти тут пана Трампа. Якщо вони погодяться, я хотів би бути з ними на цій зустрічі та таким чином перетворити Стамбул на центр миру.
Hatta hatta Sayın Trump'ı da bunların yanına almak.
Ми докладемо зусиль у напрямку такої ініціативи після цієї останньої зустрічі.
Eğer kabul buyururlarsa ben de kendileri.
Трамп готовий зустрітись із Зеленським та Путіним, проте хоче, щоб обидва лідери спочатку самі сіли за стіл переговорів. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт.
The president has said he's open to it if it comes to that, but he wants both of these leaders and both sides to sit down at the table together.
Президент сказав, що він відкритий до цього, але він хоче, щоб обидва лідери і обидві сторони сіли за стіл переговорів разом.
And we saw them do that at the urging of President Trump today.
І ми бачили, що вони зробили це напередодні у Стамбулі за наполяганням президента Трампа.
But as for how the president feels about those talks and what took place, well, look, the reaction is this war needs to come to an end.
Занадто багато людей загинуло, і президент хоче, щоб ця війна закінчилася за столом переговорів.
And this war has been brutal from both sides.
І він дуже чітко дав це зрозуміти обом лідерам, як публічно, так і приватно.
Too many people have died, and the president wants this war to end at the
Україна отримала запрошення на саміт НАТО в Гаазі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час розмови з журналістами. Глава держави не уточнив, як саме країна буде представлена на саміті Альянсу, який відбудеться 24-26 червня. Раніше повідомлялося, що Сполучені Штати виступають проти прямої участі України у саміті, і Зеленський мав поїхати до Гааги на інший захід, пов'язаний з обороною. Про це писало нідерландське видання НОС. Однак генсек НАТО Марк Рютте таки покликав президента України на високу зустріч.
У нас була зустріч з генсеком НАТО, нас запросили на саміт НАТО. Я думаю, це важливо. Зараз міністр Сибіга буде зі своїми колегами розмовляти щодо інфраструктури і які можуть бути результати з цього саміта в Гаазі.